Доброго дня всім. Сьогодні у нас 2 жовтня, засідання бюджетної комісії. Є ряд нагальних звернень, які сьогодні потрібно розглянути. Віктор Миколайович, голова бюджетної комісії, будь ласка, прошу провести комісію.
Добрий день, шановні депутати, присутні. Нагадую, що загальний склад бюджетної комісії складається з 7 чоловік. Присутні у нас 4. Улітко Віктор Миколайович, Сипецька Кульхович Наталія Вікторівна, Мітітюк Олег Дмитрович та Симоновський Юрій Миколайович. Відсутні у нас 3 члени бюджетної комісії, це Філіс Василь Володимирович, Свирид Василь Мартинович та Кульхович Василь Іванович. Я хотів би дати слово для Солодки Олени Іванівни, щоб вона нам доповіла про фінансовий стан громади і зачитала всі листи звернення, які надходять від керівників установ та підприємств, а тоді вже за результатами тих звернень ми будемо з вами розподіляти кошти. Олена Іванівна, прошу.
Доброго дня всім. Хочу зазначити, що бюджет Зарічненської селищної територіальної громади за 9 місяців поточного року виконаний і складає в сумі 78 мільйонів 990 тисяч 532 гривні. Факт перевиконання дохідної частини за 9 місяців складає 2 мільйони 325 тисяч 197 гривень або в процентному відношенні становить 103%. Тобто до розподілу у нас підлягає сума коштів в сумі 2 мільйони 325 тисяч гривень. А зараз озвучу листи, які надійшли за цей період. Так, <clears throat> лист сектору соціального захисту у нас є такий та охорони здоров'я, просить при перегляді бюджету для реалізації заходів їхніх програм внести такі зміни, а саме здійснити перерозподіл коштів в сумі 100 тисяч гривень з заходу надання матеріальної допомоги на придбання паливно-мастильних матеріалів для забезпечення транспортних засобів, що здійснюють перевезення гуманітарних вантажів для потреб Збройних сил України та населення, яке постраждало у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України у розмірі 50%, які йдуть по програмі соціального захисту та матеріальної підтримки жителів Зарічненської селищної територіальної громади на 24-26 роки, та збільшити на програму підтримки членів сімей загиблих, безвісти зниклих учасників бойових дій, військовослужбовців, які брали участь у захисті України від збройної агресії Російської Федерації на 24-26 роки, а саме на такі заходи, як 40 тисяч гривень придбання предметів ритуальної належності та вінків, квітів, державних прапорів, квіткової продукції, друкованої фотопродукції, Для вшанування пам'яті загиблих учасників бойових дій, військовослужбовців, які брали участь у захисті України від збройної агресії Російської Федерації, та 60 тисяч на придбання подарунків до Дня захисту дітей та до Дня Святого Миколая дітям до 18 років загиблих безвісти зниклих учасників бойових дій, військовослужбовців, які брали участь у захисті України від збройної агресії Російської Федерації. Крім того, просимо додатково виділити кошти по програмі соціального захисту та матеріальної підтримки жителів Зарічненської селищної територіальної громади на такі заходи, як надання одноразової матеріальної допомоги пораненим військовослужбовцям в сумі 25 тисяч гривень, надання щорічної одноразової матеріальної допомоги до 29 серпня, Дня пам'яті захисників України в сумі 10 тисяч гривень та надання одноразової матеріальної допомоги одному з членів сімей загиблих учасників бойових дій військовослужбовців на встановлення надгробного пам'ятника на могилах загиблих учасників бойових дій військовослужбовців Зарічненської територіальної громади, які приймали безпосередню участь у захисті України від збройної агресії Російської Федерації в сумі 50 тисяч гривень. Далі лист комунального некомерційного підприємства Зарічненська багатопрофільна лікарня. Просять збільшити видатки для оплати за електричну енергію з розрахунку 10 тисяч кВт по ціні 10,47 на суму 104 700, а також для придбання дизельного палива на суму 56 тисяч гривень. Лист Зарічненського центру ПМСД звертається з проханням збільшити асигнування на суму 354 862 гривні на програми у заклади сфери охорони здоров'я, а саме на спеціальне дієтичне харчування хворим на фенілкетонурію на суму 231 462 гривні та на придбання медичних виробів та спеціальне дієтичне харчування хворому на бульозний епідерміоліз на суму 88 624 гривні. Крім цього, просять збільшити асигнування на придбання паливно-мастильних матеріалів на суму 50 тисяч гривень, повірка медичного обладнання на загальну суму 64 тисячі 876 гривень, на оплату за електричну енергію на суму 50 тисяч гривень, а також на придбання твердого палива на суму 156 400.
Лист відділу освіти, культури, молоді та спорту просять збільшити асигнування на суму 200 тисяч гривень для підвозу учнів до загальнонавчальних закладів загальної середньої освіти. Лист Барського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки просять збільшити на кошти на програму забезпечення мобілізаційної підготовки та оборонної роботи на території Зарічненської селищної ради на суму 200 тисяч гривень. Лист комунального підприємства «Добробут» просять збільшити видатки на програму з організації благоустрою населених пунктів Зарічненської селищної територіальної громади. Один лист на 55 тисяч 500 на забезпечення збирання та перевезення безпечних відходів, другий лист на оплату за спожиту електричну енергію лініями зовнішнього вуличного освітлення в сумі 372 тисячі 908 гривень, а також на придбання щебеневої суміші на суму 99 тисяч гривень. Це всі листи щодо програми з організації благоустрою населених пунктів Зарічненської селищної територіальної громади. Так, лист Новерського національного природного парку. Я його, мабуть, зачитаю повністю. Новерський національний природний парк бере участь у реалізації міжнародного проекту створення систем моніторингу та збереження біорізноманіття транскордонних прикордонних територій, що впроваджується за співфінансуванням Європейського Союзу в межах програми Польща, Україна 21-27, 2021-2027 роки. У межах цього проекту передбачено будівництво центру моніторингу біорізноманіття та інфраструктурних компонентів. Створення центру є важливим кроком для забезпечення якісного моніторингу стану довкілля та збереження природних ресурсів громади, зміцнення транскордонного співробітництва та обміну досвідом, розвитку екотуризму та залучення нових інвестицій, створення сучасної інфраструктури, яка працюватиме на користь місцевих жителів. Звертаємо вашу увагу, що будівництво центру можливе лише за умови наявності співфінансування з боку місцевих громад. Відсутність такого внеску поставить під загрозу реалізацію проекту та може призвести до втрати фінансування від Європейського Союзу. Таким чином, виділення 500 тисяч гривень із місцевого бюджету є ключовою умовою для початку будівельних робіт і гарантією того, що громада отримає сучасний екологічний об'єкт міжнародного значення. Цією метою просимо передбачити виділення коштів в сумі 500 тисяч гривень із місцевого бюджету для фінансування виготовлення проектно-кошторисної документації майбутнього центру. Так, далі лист Рівненської обласної державної адміністрації. На виконання доручення Прем'єр-міністра України від 10.09.25 року до листа Генерального штабу Збройних сил України від 8.09.25 року повідомляю наступне, що хочу зазначити, що на сьогоднішній день розподілу щодо кількості та сумарного обліку нам не доведено. Так, Богдан Валентинович?
Так, поки не було.
Ми готові співпрацювати, але з конкретним розрахунком, що ми
Можливо,
Ну, я думаю, що можливо буде ще
питання вернемось.
будуть доведені суми, да, на кожну громаду, які потрібно передбачені, щоб в загальному вийти на ту кількість, яка потрібна.
якийсь додаток. Да. Да, я теж так думаю, що десь має бути розрахунок.
Розглянемо пізніше.
Є лист військової частини метою закупівлі безпілотних авіаційних комплексів для потреб підрозділів безпілотних систем просимо виділити кошти з бюджету Зарічненської сільської ради у розмірі 100 тисяч гривень. Це військова частина місто Одеса, вулиця Миколи Боровського. Далі військова частина.
Також, що знаходяться на Луганському і Донецькому напрямках, приймали участь у Слобожанському контрнаступі, також просять виділити кошти в сумі 100 тисяч гривень по поточних видатках у вигляді субвенцій для придбання безпілотних літальних апаратів та комплектуючих до них. І все, є лист ще Благодійний фонд єднання спільноти. Це фонд, який підтримки програму «Підтримка дітям», спрямована на допомогу дітям з інвалідністю, сиротами, дітям із малозабезпечених та багатодітних сімей, а також дітям внутрішньо переміщених осіб, які опинилися у складних життєвих обставинах. Ну, вони тут просять, не зазначають ні суми, нічого, будь-який ваш внесок, як фінансовий, так і матеріальний, стане вагомим внеском у створення щасливого дитинства, розвитку та надії на краще майбутнє для наших підопічних дітей.
Це
Місто Київ, ну, тут зазначена адреса, а тут більш нічого не бачу. Основна потреба на сьогодні – засоби гігієни, без яких неможливо забезпечити належний догляд та комфорт дітей. Можливо, над таким листом треба попрацювати, щоб передати якусь гігієну.
Ну, воно на наступній комісії. Я вже
Можливо, благодійна буде якась допомога.
Да, я теж, ну, бо ми ж благодійну допомогу не можемо профінансувати, а таку, як матеріальну благодійну допомогу, то можна попрацювати над цим листом. У мене всі листи
А що зараз зняти? Раніше зняти не йдеться. Так, ми це питання вернемося на слідуючій комісії. Так, більш детальніше вивчимо, вернемося. Обов'язково ми все відмітимо.
Більше звернень не було.
нема, більш нічого немає, все пішло.
Шановні депутати, члени бюджетної комісії, за рахунок переконання дохідної частини у нас є розподіл 2 мільйони 325 тисяч. Пропоную поділити увагу на соціально-економічний розвиток, це будівництво вуличного освітлення на суму 1 мільйон 300 тисяч гривень, а саме піде 60 тисяч гривень на приєднання, 50 тисяч виготовлення проектно-кошторисної документації та 1 мільйон 190 тисяч гривень вартість робіт та матеріалів. Це буде будувати вуличне освітлення в селі Бродниця, Мутниця, Зарічне та Привітівка. 200 тисяч гривень пропонуємо виділити
Серники ще це ж, да?
Пропоную 200 тисяч гривень виділити на ТСК та СП, 200 тисяч гривень на відділ освіти, культури, молоді та спорту на доїзд дітей, 200 тисяч гривень на Зарічненський центр ПМСД на оплату енергоносіїв та 150 тисяч гривень на ХНІЛ Кулітарію і на комунальний заклад «Добробут» у сумі 270 тисяч гривень по програмі благоустрою. Хотілося б задовольнити всі потреби, але так як у нас коштів не вистачає,
Будь-який благодійний фонд ми не вправі фінансувати, якщо так по законодавству.
Ну, дивіться, давайте ми прийдемо
А от попрацювати над тим, щоб зібрати засоби якісь гігієни і передати, то це можливий варіант.
щось закупити. І передати. Я думаю, у нас ще буде час на це попрацювати.
Да.
Я думаю, чи будуть у когось членів комісії зауваження до озвучених пропозицій?
Нам треба номінацію питання.
Нема нікого? Прошу голосувати, хто за.
3 години 2.
4 за, рішення прийнято. Тому, так як комісія погодила, то пропоную виконавчому комітету розробити відповідні проекти рішень та направити їх на розгляд сесії. Оскільки у нас ці питання розглянуті, тому пропоную закрити засідання бюджетної комісії. Хто за? Дякую.